Ми знаходимося на другому мості, який від річки Іква повертає в сторону Кременецьких отстойників. Вода тут йде мутна, є відповідна маркировка моста. Вода надто мутна. Але що характерно, це йде з Кременецьких, вода йде з кременецьких отстойників. Мутна. Видно, що скидають воду отстойники кременецькі. І характерний запах, і мул такий, як каналізації. Що характерно, що з Білокриниці рів, який паралельно йде по прямій до Білокриниці, вода біжить чиста. Зараз знімемо ближче. Вода йде чистесенька, пісочок, прозоре дно. Видно піщане дно. Вода йде чистенька, яка з Білокриниці. А коли ми підійдемо, де повертає на Кременецьку сторону, на отстойники, так звані є, видно зразу, що вода біжить сивувата. Тут видно наглядно. Тут, де виходить з Білокриниці, вода біжить чистенька. А повернемо сюди, як в сторону отстойників, на другий міст, вода йде сивувата з характерним запахом. І відповідні клаки по дну. Дна такого не видно. Вся проблема в тому, що кременецькі отстойники скидають в річку і тим самим труять своїми отстойниками навколишні села, які пролягають на Рівенській області, Сапанівчик, Миньківці, Берег, Комарівка. І в людей пропадає від даних отстойників почала пропадати худоба. На що дивляться вищі стоящі служби? Екологічні, Які є в сусідній області, за що їм платять зарплату, як вони не справляються зі своїми функціями. По даному питанню все.